Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Департамент оборони Сполучених Штатів Америки оголосив про новий пакет допомоги Україні у сфері безпеки. Про це Пентагон повідомив на своєму офіційному сайті. Загальна сума пакету допомоги становить 325 мільйонів доларів. Пакет допомоги включає 15 бойових машин піхоти Бредлі, додаткові ракети для ЗРК «Насамс», ПЗРК «Стінгер», протитанкові комплекси «Джевелін» та ракети для ПТРК «ТОВ». Також Україна отримає 10 бронетранспортерів «Страйкер», додаткові боєприпаси для РСЗВ «Хаймарс», артилерійські снаряди калібру 155 і 105 мм, протитанкові гранатомети АТ-4, 22 мільйона боєприпасів до стрілецької зброї. Коаліція винищувачів створить для українських льотчиків навчальний центр F-16. У Міністерстві оборони Нідерландів розповіли, що навчальний центр створять в одній зі східних держав-членів НАТО. Зараз Нідерланди працюють над планом навчання українців на F-16 разом із Данією та за підтримки Сполучених Штатів Америки. Нідерланди відповідають за координацію європейських зусиль у цьому проєкті. План коаліції складається з трьох пунктів: якнайшвидше розпочати першу перепідготовку українських льотчиків на F-16, опанування мов та створення навчального центру F-16. До кінця цього року Німеччина готує для України поставку понад 100 танків «Леопард-1». Про це розповів міністр оборони Німеччини. Українським силам оборони передадуть модернізовані танки «Леопард-1» версії А5. Раніше повідомляли, що Німеччина та Данія профінансують передачу Україні 110 танків «Леопард-1». Данія мала відправити для українських військових 80 танків «Леопард-1». Данська і німецька сторони виділили 3 мільйона євро на модернізацію цих танків. Німецька оборонна компанія на початку лютого розпочала підготовку танків «Леопард-1 А5» для поставки в Україну. Сполучені Штати збираються надати Україні бронебійні снаряди зі збідненим ураном для танків «Абрамс». Про це повідомляє The Wall Street Journal, посилаючись на американських чиновників. Як зазначає видання, снаряди зі збідненим ураном будуть надані після тижнів внутрішніх дискусій в Білому домі про те, чим оснастити танки «Абрамс», які Сполучені Штати Америки передають Україні. Нідерланди виділяють кошти на закупівлю для України радіолокаційних комплексів «Віра-НГ». Міністерство оборони Нідерландів повідомляє про закупівлю 4 РЛС на суму 150 мільйонів євро.
РЛС «Віра-НГ» надає передову і сучасну систему пасивного спостереження, призначену для виявлення, визначення місцезнаходження, ідентифікації та відстеження повітряних, наземних і морських цілей. Технічні характеристики системи: дальність виявлення цілей 400 км з точністю до 20 метрів, кількість цілей одночасного супроводження до 200, система випромінює нульову електромагнітну енергію. РЛС може працювати у будь-яких погодних умовах, час оновлення інформації від 1 до 5 секунд. Система «Віра-НГ» складається з трьох ресиверів сигналів випромінювання. Українські військові отримали на озброєння танкові уламково-фугасні боєприпаси з програмованим підривом ДМ-11. Кадри з демонстрації озброєння опублікували в соцмережах. Боєприпас оснащений детонатором із програмованим таймером. Після заряджання електронний детонатор програмується на підрив у визначений екіпажем часовий проміжок, коли боєприпас буде пролітати над визначеними координатами. Сили оборони України отримали 1000 нових ручних протитанкових гранатометів. Зброю українським захисникам передав фонд компетентної допомоги армії «Повернись живим». Ручні гранатомети отримали 16 бригад, зброю придбали за кордоном. Вартість цієї партії ручного озброєння становить 4 мільйони євро. Придбана модель гранатомета вже знайома українським військовим. В Україні відкрили експериментальну IT-пасіку. Про це повідомила прес-служба програми USAID «Економічна підтримка України». Зазначається, що над створенням такого вулика працювала команда фахівців з України. Наразі IT-пасіка – це 10 експериментальних вуликів, які оснащені сонячними панелями та сенсорами, якими бджоляр може керувати зі смартфона. Інформація з датчиків передається на сервер, а звідти на телефон. Через застосунок у телефоні можна перевірити температуру у вулику, вологу, вагу в реальному часі, кількість назбираного меду, а також у додатку є функція GPS-навігатора. В одній з областей України розгорнулося масштабне будівництво загальною площею 6,5 гектарів. Про це повідомив керівник області. За інформацією, невдовзі тут з'явиться 5 нових виробництв. Зазначається, що будівництво стрімко розвивається, нині продовжується внутрішнє оздоблення, проводять благоустрій території та вже розпочалися пусконалагоджувальні роботи. На сьогодні інвестиції лише у будматеріали склали понад 75 мільйонів гривень. Більшість обладнання українського виробництва, проєктант також вітчизняний. У майбутньому буде створено понад 800 робочих місць. З початку року на одному з українських заводів капітально відремонтовано 17 суден, про це повідомила прес-служба заводу. Також виконано міжрейсові ремонти 12 барж.
У травні спущені з заводського сліпу заводу самохідне суховантажне судно та оновлений буксир-штовхач. Також у травні заводом завершено ремонт 8 барж, у тому числі з повним фарбуванням корпусу. Наразі у доковому ремонті знаходяться 4 баржі секції. Українські виробники молока та молочних продуктів відтепер можуть експортувати продукцію в Канаду. Про це повідомляє прес-служба Держпродспоживслужби. Як йдеться у повідомленні, завдяки спільній роботі Держпродспоживслужби та МЗС відкрито новий ринок для збуту продуктів українського виробництва, а саме молока та молочних продуктів до Канади. Європейський банк реконструкції та розвитку надасть Укрзалізниці 200 мільйонів євро. Про це нещодавно повідомила прес-служба Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України. Відомо, що кошти спрямують на закупівлю матеріалів для стабільного забезпечення функціонування залізничних коридорів між Україною та Євросоюзом, купівлю локомотивів та фінансову підтримку Укрзалізниці. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.